Якщо Верховна Рада прийме закон, який передбачає можливість бути мером не більше двох термінів, то тоді Мамай не зможе ні балотуватися, ні вибиратися. Е, І є топ п'ять кандидатів. Це Пархоменко, Іващенко, Каплін, Ямщикова і Чепурко. За кого ви б голосували?
Я ще не визначилася, не знаю, м, не цікавилася. Біль- Ну, коли більше розберуся із е, кандидатами в мери, то тоді вже буду знати. <laughs> Напевне, зараз не скажу нічого.
Із тих, хто п'ять кандидатів на пост мера, а, я нікого не знаю. Ще прийдеться їх узнати досконало, і тоді, як говориться, прийму остаточне рішення. Ну а щодо дійсно не можна голосувати, ми ж, як говориться, не Росія, ні кацапи е, по двадцять з гаком років один і той же. Безумовно, міняти треба.
Ну, тоді, мабуть, я б голосувала за Пархоменка.
Заголосували б за когось з цих, чи взагалі б ні за кого не голосували?
За них би не голосувала.
А, ну, я б е, голосувала за Пархоменка. Декілька разів, до речі, його бачила тут у місті, коли йшла на роботу. Видно, що чоловік турбується, тому непоганий варіант для нас, мабуть.
Мгм.